У Рівному зростає плата за послуги з вивезення сміття. Мешканці багатоквартирних будинків сплачуватимуть майже сорок вісім гривень, а жителі приватного сектору віддаватимуть трохи більше п'ятдесяти.
Є ріст в районі шістдесят відсотків, от, але якщо ми візьмемо в порівнянні з іншими регіонами, так, сусідніми, то у нас ціна залишається найнижчою.
У ка те пе пояснюють, тариф не переглядали понад три роки. Він був економічно необґрунтованим і не покривав усіх витрат підприємства.
Ми закладаємо туди ті витрати, які несе підприємство для надання якісної безперебійної послуги. Тобто у нас є потреба в оновленні контейнерів, у нас є потреба в оновленні техніки, збільшенні кількості контейнерів і майданчиків.
Нові тарифи почнуть діяти з першого жовтня.
Це передбачається законодавством. Ми фактично з двадцять другого року тариф не піднімали, але законодавство по всіх містах пішло, і фактично ми сьогодні маємо підняття тарифу. Незначне, але воно дає можливість так само нам підняти, ну, спроможність нашого комунального підприємства.
З першого жовтня тарифи підвищать і для мешканців Квасилова. Жителі багатоповерхівок сплачуватимуть тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок, а приватних будинків трохи більше тридцяти шести гривень. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.